Маємо багато зовнішніх знаків, які нам говорять про те, що вже близько Різдво. Бачимо ялинку, вертеп, на вулиці теж багато різних різдвяних прикрас. Але найбільше, що говорить нам про те, що вже близько Різдво, це літургія. Завжди літургія нам вказує на період, який ми переживаємо, Боже Слово, особливо теж молитви літургійні, вони нас впроваджують, вже готують до, до переживання, до святкування Різдва, до, до такого глибокого переживання присутності Бога, втілення Бога в людському тілі. Ми чули вчора в Євангелії про благовіщення, як ангел Гавриїл приходить до Марії. І в тому моменті благовіщення Бог дає Духа Святого Марії. Це зачаття Духом Святим, яке відбувається під час благовіщення, це таємниця для нас незрозуміла до кінця, або взагалі незрозуміла так по-людськи, як це відбулося. Але Дух Святий сходить на Марію. Хоча потім в діяннях апостолів буде П'ятидесятниця, Марія теж присутня, але вона вже наповнена Святим Духом. Від моменту благовіщення Дух Святий сходить на Марію. Це, це зіслання Святого Духа в житті Марії, благовіщення. І потім, які плоди цього ми чуємо сьогодні в Євангелії, що вона з поспіхом йде до своєї родички Єлизавети для того, щоб їй служити, і для того, щоб принести їй самого Бога, принести їй цю радісну новину про спасіння. Тобто Марія, коли зустрічається з Єлизаветою, Євангеліє нам описує цю зустріч, що коли Єлизавета почула привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом. Вчора ми чули про те, що Марія сповнилася Святим Духом, але потім вона йде і продовжує далі передавати дар Духа Святого. Йде і несе Бога до Єлизавети, несе Його в своєму лоні, але теж своїм словом, своєю присутністю вона дає Духа Святого. Бог через неї дає їй Святого Духа. Це відразу вже для нас теж конкретне слово. Коли ми йдемо до іншої людини, ми щось несемо. Ми або несемо, як Марія, несемо Бога, несемо дар Духа Святого через нас. Бог благословляє інших, уділяє дарів Духа Святого, Або навпаки, можемо нести і злого духа, так, через осудження, через якісь погані слова, через ненависть, через гнів. Але сьогодні приклад Марії, на цьому нам варто е, так більш зосередитись. Марія, яка несе Бога до, до своєї родички Єлизавети, передає їй. А потім Єлизавета, е, яка теж вже є вагітна, Йоанн Хреститель потім народжується. Йоанн Хреститель потім показує на Ісуса, що Він Агнець Божий, який буде хрестити Духом Святим. І в цьому хочу показати, що це цілий такий ланцюжок передання Духа Святого, такий ланцюжок, де ми стаємо дуже важливими учасниками Божого плану. Ми є важливі для Бога, щоб діяти в цьому світі, щоб нести Його в цей світ, щоб Він міг бути присутній, так як в житті Марії, Єлизавети, Йоанна, Ісуса, потім апостолів. Це, це безкінечний цей ланцюжок діяння Бога через людей. Ми можемо бути тими, котрі продовжують, а можемо бути тими, котрі зупиняють дію Бога в цьому світі. Єлизавета визнає, що Ісус є Господом, бо вона каже: звідки мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа, мати мого Господа. Ісус є ще в лоні Діви Марії, а вона вже говорить: прийшла до мене мати мого Господа. Вона ще його не бачить. Це дуже подібне до нас. Ми фізично не бачимо Ісуса, але вона вірить, що Він є вже з нею. Вона вірить, що Він є присутній. Так само і ми на Євхаристії, ми віримо, що Він є тут з нами, в своєму слові, в святому причасті, в спільноті, в особі священника. Це є форма присутності Бога під час Євхаристії. Це віра. Для того, щоб відчути, переживати присутність Бога, потрібно вірити. А віра – це є дія Святого Духа. Це Дух Святий діє так в Єлизаветі, що вона може визнати, що це Господь. Без дії Духа Святого ми не можемо визнати Ісуса Господом. Так говорить теж апостол Павло. Тому просімо про цей дар Духа Святого, щоб ці різдвяні свята Вони були наповнені дією Духа Святого, щоб ми приносили Бога іншим. Будемо вітатися цим християнським привітанням «Христос народився» або «Христос рождається». Це передання Євангелія, передання самого Бога. І нехай Дух Святий діє в нас і через нас в цьому світі. Амінь.